Доброго ранку, друзі. Щось мені здається, що я сьогодні забула розчесатися, причесатися. Не знаю, у мене таке враження, що я це забула. <clears throat> Приїхала раніше на роботу і не розчесалася отак. Буває. Мені ще 10 хвилин сидіти, чи скільки, я не знаю. Мені на половину дев'ятої. Я приїхала в 20 хвилин, може, вже менше. Гарного всім дня, гарного. Тут обіцяють через тиждень, ні, не через тиждень, починаючи з 18 листопада, обіцяють мінус 26. Це значить, машина не заведеться. Треба купляти якийсь провод, щоб її заводити. Я не знаю, як я це буду робити. Якщо машина не заведеться, куди я 26 градусів нікуди не піду пішки. Це точно. Я не знаю, може, хтось буде казати зараз: ну і що, і 26, ми всі ходимо, а я не піду, бо я захворію, це буде кінець взагалі. Тому не піду я в 26. А там навіть не тиждень, а десь днів 10 таке буде, що мінус 26. Ну, день то мінус 17, то нормально, <laughs> нормально, як то кажуть. А ось вночі і на ранок машина явно не заведеться. Ота, що в мене в Україні була, та заводилась. І вона стояла, було на морозі мінус 35 тиждень, бо я кудись літала. Я прилетіла, сіла і поїхала. Ну, це ж не така машина. Тому навряд чи вона мінус 26 заведеться. Всім гарного дня. У нас ще тут темно, ще зараз покажу. Ну, така ще, ну, вже не темно, але ще так сіро, як то кажуть. Така сіра мряка. <clears throat> Ну, з кожним днем все темніше, мабуть, буде. Ну, не мабуть, а точно. Всім гарного дня.